Всім доброго дня! Отримав посилочку від Руслана Котовського з черенками і саджанцем винограда. Будемо розпаковувати, дивитися, що там. Що там прийшло. Опа. Бачимо, що тут все дуже гарно запаковано. І на розпаковку піде немало часу. А може, і ні. Замовляв я один саженець і два череночка. Тут я бачу вже візуально, що тут більше набагато. Так, зараз будемо дивитись, що це у нас тут. Так, так. Подарок написано. Дніпровський сувенір. Ага. Зараз розмотаємо, подивимось, що тут у нас. Що тут у нас? Так. Ось я бачу вже саженець один. Ось він, ось його коренева. Так, це я замовляв конфетку. Оце саженець. Така коренева. Так, дуже непогано. Потім, що це у нас? Черенки. Владика ночі. Дніпровський сувенір подарок. І ще один Владика ночі. Находка Калугіна. Ще раз находка Калугіна. Так, це що у нас? Находка Калугіна третій. Біла акація подарунок. І ефект О М подарунок. Так. Три чубучочка в подарунок. Ну, дуже приємно. Дякую тобі, Руслан, за подарунки. Неочікувано і приємно. Якість посадкового матеріалу відмінна. Коренева у саджанця дуже добра. Череночки такі на укорінення я замовляв, то вони такі товстенькі. Те, що треба на укорінення. Так, ось така от посилочка від Руслана Котовського. Все, всім дякую за увагу, до побачення.